Долучаємо до розмови військовослужбовця на позивний «Вовк», це начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Вже із нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, шановна студія, бажаю здоров'я глядачі.
І вам, вам міцного здоров'я теж. Дякуємо, що доєдналися. Розкажіть про оперативну ситуацію в зоні відповідальності зараз вашої бригади, якою вона є.
Оперативна обстановка у нас цілком контрольована, якихось відчутних змін за останні тижні не зазнала. Ворог проявляє досить помірну активність, намагається пресуватися до наших позицій, однак зустрічає наш супротив з допомогою дронів переважно і, як правило, не доходить навіть до наших бойових порядків. Чогось нового ворог нам не пропонує, просто методично, малими групами потихеньку намагається підкрадатись до нас, однак успіхом це не завершується. Ми знищуємо його як під час пересування з допомогою еф пі ві камікадзе переважно, та коли він ховається в укриттях з допомогою скидів важких боєприпасів з наших бомберів.
А чи зараз паралельно бачите якесь певне виснаження в поведінці ворога, в тактичному розумінні, в перегруповуванні, мотивації тощо?
Так, ворог дуже виснажений, однак не можна, не можна сказати, що це щось нове. В принципі, я ж кажу, останні місяці ми це і спостерігаємо. Це зумовлено переважно ще й тим, що у росіян досить таке дивне ставлення з нашої точки зору до логістики своїх підрозділів, до їхнього, їхнього забезпечення. Тому для них нормальна ситуація, коли бійці місяцями сидять на позиціях без змін, коли їм скидують забезпечення з допомогою мавіків, там пляшку води, так, та якийсь там ролтон, макарони швидкого приготування, і вони на цьому просто живуть там декілька днів. Тому, звісно, люди їхні виснажуються, тому і у полон вони здаються з періодичністю. А так, в цілому, продовжуємо, продовжуємо нашу роботу.
Як навіть ось, ось такі фактори, як ви кажете, там, наприклад, некоректна логістика ворога, коли, наприклад, росіяни на тривалий термін залишаються без провізії, без якихось там, скажімо, першочергових потреб, які не мають можливості так здійснити. От в полоні, чи вони стають від цього більш відверті і що саме розповідають?
Однозначно, вони зазвичай дуже відверті в полоні, бо здаються в полон вже тоді, коли вони перетерпіли дуже багато біди від свого командування, від того рівня їхнього планування і їхнього забезпечення, і в цілому, коли їх посилають буквально по їх, по трупах їхніх побратимів, так, і навіть ці трупи побратимів записують в орієнтири, кажуть їм, йдете до от такого-то військовослужбовця, він лежить там, далі повернете наліво. Тобто, ну, це те, що ми реально знаємо з допитів полонених та з перехоплень їхніх, з радіоперехоплень.
От, тому у полон, коли вони потрапляють, вони розказують зазвичай все і дуже-дуже-дуже скаржаться на своє командування. Мотивація їхня переважно, вони чесно в цьому зізнаються, тобто не приховують, що гроші, які їм обіцяють за укладення першого контракту, тобто це їхня основна мотивація. Однак, звісно ж, є і негласні такі вказівки у їхнього командування, саме отаких от контрактників посилати на найгарячіші напрямки, на найгарячіші ділянки і якомога швидше, щоб вони вмирали, так, і не отримували ці всі обіцяні кошти. Тому там більша частина військовослужбовців їхніх, хто на це сподівається, там отримати якісь гроші, вони їх, звісно ж, не отримують.
Як щодо штурмів, ви зазначили піші штурми здебільшого, вони такі просто пішки йдуть по, по кілька осіб, чи, можливо, застосовують, чимось під'їжджають, і знову ж таки якусь важку механізовану техніку зараз застосовують в штурмах, чи вкрай рідко вже?
Важку механізовану техніку дуже давно не застосовували в штурмах. За останні місяці таких випадків нема. Один випадок був, коли вони там робили певні переміщення в нашому напрямку, однак на значній відстані ми це припинили, тому невідомо, чи то були спроби штурмів, чи то вони там просто намагались переміститись кудись. В цілому вони переміщуються у пішому порядку по одному-два військовослужбовця, намагаються підійти десь в напрямку до наших позицій, десь накопичитись у укриттях, там, у зеленці. Однак, я ж кажу, виходить у них це досить посередньо. Інколи вони застосовують якийсь такий легкий транспорт саморобний, типу багі. Часто застосовують велосипеди, мотоцикли. Однак, знову ж таки, це переважно відбувається під час їхніх переміщень, не безпосередньо під час штурмів, так? Бо від них якихось реальних штурмів ми, ну, вже давно не спостерігаємо. В плані того, що ми їх просто не допускаємо, ми їх знищуємо ще до того, як вони почнуть щось штурмувати. Тому ми можемо лише здогадуватись, що то планувався якийсь штурм. А так, велосипеди, мотоцикли, мопеди застосовують в надії на те, що це їм допоможе сховатися від наших еф пі ві, бо ціль менша і вразити їх важче. Однак, по факту, як показує статистика, то виходить це так собі у них.
Ми вам дякуємо дуже за розмову, що знайшли можливість долучитися і розповісти ось такі новини з передової для наших глядачів.
Дякуємо.
Військовослужбовець на позивний «Вовк», начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» розповідав саме про те, що відбувається оперативно на Південно-Слобожанському напрямку.